Обмінники не показуватимуть курс валют. Відповідне рішення постановили в ен бе у. Інформація про встановлені курси купівлі та продажу іноземних валют має надаватися населенню в стандартизованому вигляді в чітко визначеному форматі. А саме у вигляді копії наказу про встановлення курсів купівлі та продажу. Ця інформація розміщуватиметься виключно в касах установ та їх структурних підрозділів. Крім того, обмінникам забороняється інформувати про встановлені курси купівлі та продажу іноземних валют поза межами кас. Що означає відповідне рішення для клієнтів, які мають намір купити чи продати валюту, запитаємо наживо у доктора економічних наук Валерія Корвія. Пане Валерію, вітаю.
Вітаю.
Отже, рішення про заборону показувати курс валют в обмінниках. Що означає це рішення та які його наслідки?
Ну, по-перше, дійсно є сто шістдесят п'ята постанова Національного банку. Хотілося б з самого початку зазначити, що це не торкається банківських інституцій, це не стосується відділень банків, представництв банків, це торкається лише обмінних пунктів небанківських фінансових інституцій. Як показує практика і те, що власне відбулось, це пов'язано з тим, що на протязі останнього тижня за висновками Національного банку було забезпечено такий вже паритет взаємодії між попитом і пропозицією на безготівковому ринку. В той же час було чітко простежено, що цілий ряд небанківських інституцій в силу цілого ряду причин почали штучне таке нагнітання ситуації, особливо в такий досить тривожний період, пов'язаний з інформацією, яка йде з сходу України, так важка психологічна ситуація в Україні. І, і в цей час пішли масові процеси такого пришвидшеного нагнітання психологічної такої істерії, яке виходило поза межі, по суті, реального стану речей, які відбуваються в банківській системі. Тому, як на мене, це рішення правильне, але ми повинні зрозуміти, що воно є короткочасним. Воно стосується невеликого сегмента лише небанківських фінансових інституцій. І якщо говорити про вплив його на ситуацію на ринку, воно вплине хоча б, власне, із-за того, що воно почне знімати невеликий той, той ажіотаж, який торкається такого психологічного спекулятивного ефекту на безготівковому ринку. Хотів би зазначити, що вже з сьогоднішнього дня ми бачимо зворотній процес Посилення гривні, ревальвації гривні. Більш того, сьогодні буквально от остання інформація Національного банку є про те, що Україна зайшов транш від Європейського, від Європейської комісії один мільярд євро, який дуже істотно позитивно позначиться на балансування попиту і пропозицій на безготівковому ринку. Пішла досить непогана зараз статистика, тому що сьогодні є перше серпня відносно виконання державного бюджету, і є така довгоочікувана позитивна динаміка відносно цього, що стосується його, його очікування. Окрім того, мова йде про відгрузку першого судна в порту. Це говорить про те, що валютна виручка, вона від продажу сільськогосподарської продукції, вона буде надходити. Я можу зробити такий невеличкий прогноз, принаймні на найближчу, на найближчих десять днів. Якщо ситуація кардинально не поміняється, якусь, під впливом якихось факторів, ви знаєте, зараз дуже важко щось говорити, але, в принципі, якщо така динаміка буде йти, то є всі підстави, власне, для того говорити про таке невеличке укріплення гривні. Я думаю, що вона може спокійно відмотати назад дві-три гривні в сторону ревальвації гривні.
Можемо знову ж таки очікувати зменшення, тобто укріплення гривні. Дуже дякую вам за коментарі, роз'яснення. Нашим глядачам я нагадаю, що ми говорили про те, як вплинула ситуація із забороною показу табло з курсом валют в обмінниках. На зв'язку в нас був Валерій Коровій, доктор економічних наук. Ну а ми переходимо до інших новин.